Замість традиційного З Н О українські випускники вже другий рік поспіль складатимуть національний мультипредметний тест. Майбутні абітурієнти діляться, до нього готуються досить сумлінно, адже розуміють, що від результату тестування залежить подальший вибір університету та спеціальності.
Я вважаю, що тести на Н М Т досить легкі, але через страх, певну неуважність ви можете допустити одну помилку і все, ви втратите дуже багато балів, тому що на цьому Н М Т ціна помилки дуже висока. Я відвідую репетиторів, ходжу до гуртків, які проводяться при ліцеї. Так, наш навчальний заклад дає безкоштовні додаткові заняття.
Більшість випускників цього закладу мріють стати науковцями, програмістами, економістами та юристами. Але є й ті, хто планує вступити на факультети кібернетики чи стати лінгвістом.
Загалом я обрала напрям або міжнародні відносини, або філолог-перекладач з корейської, або японської, або, можливо, італійської мови. Це або університет Шевченка, або Київський національний лінгвістичний університет.
Я вибираю між економікою та історією. Економіка, чому економіка? Ну, оскільки базова фінансова грамотність, розуміння економіки абсолютно важливо в сучасні часи. І в майбутньому українська економіка, я думаю, сподіваюся, буде рости, і я буду там потрібним спеціалістом. А історія, оскільки це, ну, можна сказати, хобі, вона досить цікава і багато визначає в моєму житті.
Через воєнні дії багато країн пропонують нашим школярам навчання в їхніх вузах. Та попри такі можливості, більшість старшокласників планують залишитися в Україні, аби в майбутньому допомагати в її розбудові.
Тато наполягає на тому, щоб я вступала або за кордон, або Львів, але я не хочу, я хочу вступати в Київ, тому ну, це мій вибір, і я буду вступати туди, куди хочу я, власне. Насправді, мені здається, що все набагато простіше, ніж хотілося, тому що ну, такі умови, коли важко якось навіть обирати те саме, ту саму сукню, тому що, ну, коли ти вибираєш сукню в магазині, ти розумієш, що на сході люди воюють і помирають за Україну, і тобі якось важко думати про те, як ти будеш виглядати на випускний, коли така ситуація.
Звичайно, <laughs> росіяни підпортили нам абсолютно все. Не на такий одинадцятий клас я очікувала, я очікувала на більше якби активного життя, більше заходів, але директор нам і так нормально все це влаштовував. Ось у нас були заходи, звичайно, менше, ніж могло б бути, але все ж таки було. Тому в таких умовах ми навіть нормально його пройшли.
Часто звичні уроки за шкільними партами впродовж року переривали сповіщення про повітряну тривогу. Та й до цього, як кажуть учні ліцею, з часом вони звикли.
Бували такі випадки, що була повітряна тривога, потім відбій, і через п'ять хвилин ми знову спускалися.
І незважаючи на це, наші уроки все одно продовжувались.
У такому укритті одночасно може перебувати понад сотня учнів. За кожною групою тут закріплене окреме місце, тож навчання під час повітряних тривог особливо не переривалось.
І так е, розміщено е, по кабінетах. Наприклад, двадцять перший сюди, актова зала так посередині, і двадцять четвертий кабінет е, в тій стороні.
Тобто з часом уже якось прилаштувалися?
Так, так. І ми так і спускаємося. Спочатку перший поверх столовий, потім другий. Тобто все організовано. Навіть коли відключали світло, у нас були генератори, завдяки цьому нам вчителі могли проводити уроки. У нас також було опалення, тому що воно автономне і теж від світла, тому було тепло. І коли нас переводили на дистанційне навчання, тому що ну, треба було, такі були умови, в ліцеї є інтернет, тому вчителі могли нам проводити уроки також з ліцею.
Та допомагали дітям долати усі труднощі педагоги, які також разом з ними вчилися жити й працювати у воєнних реаліях.
Незважаючи на такі умови, ми продовжували брати участь у всіх конкурсах, які були оголошені як всеукраїнські, так і наші обласні, міські конкурси. Ми самі проводили свої фестивалі, конкурси, благодійні концерти, які дозволили збирати кошти, і учні, батьки, і діти і по сьогоднішній день донатять Збройним силам і надають суттєву підтримку, що ми маємо подяки від командування.
Цьогоріч на складання ен ем те зареєструвалися більше учнів, ніж торік – двісті сорок три тисячі. З них майже двадцять три тисячі тих, хто перебуває за кордоном, зазначив заступник міністра освіти і науки Андрій Вітренко. А серед предметів, які абітурієнти обрали для складання іспиту, лідирують історія, іноземна мова та біологія. А це означає, що українські школярі все-таки зупиняють свій вибір на національних вишах. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.